Всіх вітаю, друзі! В нас є сьогодні дві заяви. Перша про те, що треба повернути строкову службу в Україні для жінок. Також поговоримо про мобілізацію жінок в цьому ж контексті. І друге, так, це зниження мобілізаційного віку. Ще позавчора, буквально там два-три дні тому, Михайло Винницький, який являється заступником міністра освіти України, казав, що безпідставно з України вивозити сімнадцятирічних юнаків, бо зниження мобілізаційного віку в Україні не планується. А сьогодні в нас є заява голови Комітету з нацбезпеки, в якій говориться зовсім про інше. І, в принципі, призовний вік в Україні до вісімнадцяти років можуть знизити в будь-який момент. І зараз ми про це поговоримо. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Давайте почнемо з першого питання. Радниця з гендерних питань Зе Ес У виступає за строкову службу для жінок. Я би хотів, щоб ця пані, це Оксана Григор'єва, щоб вона перша, саме перша, показала приклад. Вона, її родички, її подружки, щоб вони от всі перші пішли і показали, як треба е, служити в Зе Ес У. Що вона говорить? По-перше, зараз українське суспільство ще не готове до примусової мобілізації жінок. Водночас є сенс відновити строкову службу, до якої жінок таки залучатимуть. Тобто, поки що українське суспільство ще не готове до мобілізації жінок. Знаєте, що це означає? І, в принципі, те, про що ми з вами говорили, що українців варять як жаб в воді. Знаєте, якщо жабу кинути в кипяток, то вона звідти випригне і до побачення. Якщо жабу кинути в холодну воду, вона буде там плавати і цю воду почати е, потрошки підігрівати, потрошки підігрівати, то жаба звариться. От і, в принципі, тут е, та сама ситуація. От, зараз українське суспільство просто варять. І скоро вони його доварять таки, побачите. І до зниження мобілізаційного віку, і до того, щоб мобілізувати жінок. Отже, оця сама радниця з гендерних питань Зе Ес У Оксана Григор'єва під час конференції «Громадське. Війна жіночого роду». Ось така, ось так вона називається. Про що вона говорить? Я, припустимо, за те, щоб відновити строкову службу. Нехай ці дівчата будуть проходити це навчання навіть і за кордоном. Тут НАТО нам допоможе, але їх треба готувати, зазначила вона. Тобто бачимо, що в будь-якому випадку жінок треба готувати, жінки будуть воювати, як то кажуть, рано чи пізно. І коли е, в нас є е, тилові воїни і нафронтники, які розказують, що воювати будуть всі, багато хто може подумати, що вони говорять виключно про чоловіків мобілізаційного віку, що типу всі чоловіки мобілізаційного віку будуть воювати. А насправді бачимо, що ті самі відкриття центрів національного спротиву, ті самі е, якби строкова служба для жінок, зниження мобілізаційного віку, це все буде. І вони говорять не тільки про чоловіків, а вони говорять і про старих, і про дітей, і про жінок, що воювати будуть всі. От. Так, і от бачимо, що НАТО готове навіть жінок українських якби вчити і навчати їх, так, базовій військовій підготовці, але при цьому вони ніколи в житті не прийдуть сюди захищати свою ж Європу, як то говорять. Бо в нас ж люблять розказувати, що ми в Україні захищаємо Європу, щоб в Європі був мир. Хрен там плавав. Європі це на сьогоднішній день бачимо, що не дуже то і потрібно. Також її запитали, чи потрібна в Україні примусова мобілізація жінок. На це Григор'єва зауважила, що українське суспільство до цього поки що не готове і не сприйме цього. Поки що, та, але ще трошечки і буде готове. Буде дуже багато протестів. У нас дуже багато різних жіночих рухів. Політичних, правозахисних тощо. Але в нас немає жодного руху за мобілізацію жінок. Я вважаю, ну, по-перше, з якого хрена в Україні мають бути рухи за мобілізацію жінок? Це те саме, в нас в Україні немає руху за мобілізацію чоловіків, нагадаю. У нас немає руху за мобілізацію чоловіків. У нас чоловіків просто рухають, як то кажеться, і все. В перекладі з польської мови, друзі. Що буде далі? Я би запропонував пані Григор'євій, яка хоче і мобілізацію жінок, і строкову службу для жінок, я би е, запропонував їй показати приклад на собі, на своїх доньках, якщо в неї є, на своїх всіх родичах, подружках, на всьому своєму оточенні, щоб вони всі дружненько зібрались, жінки, і показали, як треба е, правильно воювати, як треба правильно Україну захищати і так далі. І, можливо, після того, як вони віддадуть, як вони там люблять казати, долг родині, якого в апріорі не існує, але от в, в хворих головах багатьох наших нафронтників це є. От після цього вже можна говорити про, е, про війну чужими руками, як то говориться. Раніше радниця з гендерних питань казала, що під час війни не варто мобілізувати жінок, особливо, коли ще достатньо чоловіків, які ховаються під спідницями. От коли вже чоловіків не буде, коли виб'ють всіх, от після того можна вже, напевне, мобілізувати жінок.
Також адвокатка та військова Євгенія Закревська, ну це клініка взагалі, вважає, що в Україні варто запровадити обов'язкову мобілізацію жінок. Ну да, а що ж, давайте, щоб ще жінки виїхали. Але знаєте, я вважаю, що мобілізація жінок – це дуже хрінове рішення по одній простій причині, що тоді не буде жодної, е, якби, достатнього відсотку підтримки тієї самої мобілізації. Бо тоді і жінки будуть проти. Бо зараз, на сьогоднішній день, в нас е, проти мобілізації фактично, хто в нас проти мобілізації? Ті, кого мають мобілізувати, тобто чоловіки призовного віку, і ті, хто підростає до цього віку, це молоді хлопці, яким там по двадцять років умовно, і в нас проти, які не які, це окремі родичі тих, кого ще не мобілізували. От вони проти, так? Ну і, звісно, на цьому, напевно, і все. Хто в нас за мобілізацію? В нас за шалена кількість пенсіонерів, в нас за шалена кількість жінок, в тому числі, які проживають і за кордоном, і в нас за, ну, напевне, за, або їм плювати, це е, також молоде покоління, яке не, е, або поки що не підлягає мобілізації, або взагалі не підлягає мобілізації. Якщо зараз ще запровадити е, мобілізацію жінок в Україні, примусову, от прикиньте, також в буси будуть їздити жінок ловити. А ще найгірше, якщо це жінки будуть їздити ловити жінок. Уявіть собі, жіночий Т Ц К. То в такому випадку не буде оцієї підтримки вже настільки великої, як вона є зараз. І тоді наша влада може просто нахер розсипатись. Бо будь-яка влада в будь-якій країні, вона мусить мати підтримку. Вони цю підтримку або купують за гроші, або вибивають силою. Так? І е, в нас, в принципі, можуть, може бути і то, і інше. Або вибивати цю підтримку силою, чого не буде, так? Бо е, занадто багато в нас людей навіть на сьогоднішній день проживає, або купувати їх. А на сьогоднішній день ця підтримка купується якраз то таки відсутністю мобілізації всіх і мобілізацією тільки окремої категорії українців. Але знаєте, коли в буси ловлять тільки чоловіків, а інші стоять і аплодують цьому, так, нафронтники, от, вони не розуміють, що є те саме одне вічне правило, що сьогодні ти аплодуєш, що запакували когось і не допоміг, а завтра запакують тебе. І ніхто не прийде тобі на допомогу, бо також буде аплодувати, або вже просто нікого не залишиться. Також головнокома... колишній головокомандувач Зе Ес У Залужний припустив, що в Україні можуть запровадити мобілізацію жінок лише якщо доведеться захищати Європу від повномасштабної війни. Україна – щит Європи. Залужний в нас, е, бачимо, що в Великій Британії вже українськими жінками захищає Європу. Це заява стара, але це, знаєте, так, згадалося. Згадалося до слова про мобілізацію жінок, що казав Залужний, що, в принципі, він не проти. Але, звісно, що його жінка, яка з ним проживає в Великій Британії, не поїде на фронт. Бо поїдуть тільки ті, в кого немає грошей, поїдуть бідні, поїдуть безвладні. Це, власне, те, про що ми з вами і говорили. По цьому питанню, власне, розібрались. Наступне, про що ми говорили, Верховна Ра... Ага, щас, секунду. Е... Голова Комітету з нацбезпеки Завітневич про перспективи зниження віку мобілізації. Михайло Винницький, який є заступником міністра освіти, розказував, що безпідставно вивозити сімнадцятилітніх е, чоловіків, хлопців за кордон. Бо ніхто не буде знижувати мобілізаційний вік в Україні. Все, такого навіть не розглядається, такого сто відсотків ніколи не буде. Це, я, я не знаю, це на лоха тільки розраховано, бо в Україні вірити комусь десь там, ми бачимо, що це така справа, яка потім вилазить боком. Ду- дуже, прямо дуже швидко. Що говорить голова комітету з нацбезпеки Завітневич? Якщо настане якесь погіршення на фронті, ми будемо вивчати пропозицію Генштабу. Якесь погіршення на фронті. Тобто це якесь погіршення на фронті, воно вже є, воно завтра буде ще гірше, післязавтра ще гірше. Бо з кожним днем це війна, і з кожним днем воно стає все гірше. І просто в часі, якщо це буде досить розтягнуто, навіть без якихось е- серйозних змін, як то кажуть, а просто от все буде з дня в день йти так, як є на сьогоднішній день, то оцей хріновий момент на фронті, він настане все одно через якийсь час. От. Все відбувається залежно від ситуації на фронті. Зараз є одна ситуація. Є завдання Генерального штабу для всіх складових сил оборони, конкретна цифра по мобілізації. Якщо настане якесь погіршення на фронті, ми будемо, звісно, вивчати пропозицію Генерального штабу, дивитися, вивчати ті цифри, які є, пояснив Завітневич. Ось так от. Голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Олександр Завітневич в інтерв'ю бі бі сі запро-, за-, прокоментував питання, чи треба знижувати мобілізаційний вік з огляду на те, що війна може продовжитись у наступному році. Деякі військові командири кажуть, що потрібно знижувати мобілізаційний вік, тому що це інший людський ресурс. У нас же все відбувається, повторюється залежно від ситуації на фронті. Зараз є одна ситуація і є завдання Генерального штабу для всіх складових сил оборони конкретна цифра по мобілізації, яка доводиться і вона виконується. Друзі, що я хочу сказати? Щоб мені не почали там ненароком закидувати, що я там проти е, України, чи там, а що робити і так далі. Що робити? По-перше, покарати е, всіх ТЦКшників, за які порушували е, свої повноваження, перевищували свої повноваження, посадити їх к чертям у в'язницю. Так, це перше. По-друге, вливати кошти не в звірства Т Ц К, а вливати кошти в розвиток рекрутингових центрів в Україні, які е, справляються по якості набагато краще, ніж Т Ц К.
І в Україні насправді є багато людей, які, скоріше за все, пішли б служити, якби вони розуміли, що, що з ними буде далі. Тобто якісно потрібно змінювати підхід до мобілізації. Про це всі говорять, ніхто ні хрена не робить. Вот. І, звісно ж, корупціонери. На палі, я не знаю, що їх вішати треба. Я не знаю, що робити з корупціонерами, щоб їм почало доходити. Можливо, як мінімум почати їх садити у в'язниці з повною конфіскацією майна. От, може, тоді щось буде. От. От що треба робити. А не відловлювати чоловіків, потім відловлювати жінок, потім відловлювати дітей, і все це просто буде розтягнуто в часі. От. Що думаєте з цього приводу, можете вже писати в коментарі. Якщо настане якесь погіршення на фронті, ми будемо, звісно, вивчати пропозицію Генштабу, дивитись, вивчати ті цифри, які є. Яка є кількість мобілізованих, яка ситуація з втратами, в тому числі поранення. Це ж також втрати. От, що хочу сказати? Хочу сказати, що бачимо, що в будь-якому випадку, якщо війна не закінчиться, якщо Трамп не зможе її закінчити, а ми бачимо, що Трамп зараз єдиний, хто може цю війну закінчити, то якщо і ця війна буде далі розтягнута в часі, то будьте певні, що буде і примусова мобілізація жінок, і зниження мобілізаційного віку. Ну, а центри е, національного спротиву, які, про які заявила Верещук, що вони будуть відкриті, вони підтягнуть вже і дітей до мобілізаційного віку, так, і пенсіонерів, тобто тих, хто старше шістдесяти років. Але звісно, що там ви ніколи не побачите нікого з жодної родини, жодного з чиновників. Ніколи. Як я вже говорив, я не бачу і не можу собі навіть представити Україну, в якій, наприклад, дружина прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля е- йде в Центр національного спротиву і готується до якогось спротиву. От, або якісь коханки Стефанчука чи когось іншого. Я просто не бачу, я не бачу навіть, в, якщо в, говорити про мультивсесвіт, я не бачу навіть того всесвіту, де б це відбувалося. Бо це б була якась зовсім радикально інша Україна. От і все. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу. Гарного дня, до зустрічі.